З хором ангелів поклоняюся, твій Дух Святий, і вогонь на мені, і трон Бог, і царство навіки. З хором ангелів поклоняюся, твій Дух Святий, і вогонь на мені, і трон Бог, і царство навіки. З хором ангелів поклоняюся, твій Дух Святий, і вогонь на мені, твій трон Бог, і царство навіки. Ісусе, з хором ангелів поклоняюся, твій Дух Святий, і вогонь на мені, твій трон Бог, і царство навіки. Сходить полум'я, сходить твоє полум'я, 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 сходить твоя сила.
Ісусе, Ісусе,
Наповни Дух Святий,
Дух Святий, Дух Святий,
палаючим вогнем. Сходить твоє полум'я, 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 сходить твоя сила. Наповни Дух Святий,
наповни Дух Святий зараз кожного,
палаючим вогнем. Сходить твоє Полум'я,
Ми кличемо Твій вогонь, Господь. Ми призиваємо Твій вогонь.
полум'я, сходить твоя сила,
Ми призиваємо більше Твоєї присутності. Ми призиваємо Твоє царство, Твій вогонь, Твої віхрі.
повне святий,
Алілуя! Ми кличемо, Господь, на нашу землю. Ми кличемо на наш народ. Ми кличемо на нашу владу, Господь.
сходить твоє полум'я, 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 сходить твоя сила,
Ми кличемо Твій вогонь, Твій вогняні колесниці. Кличемо Твою конницю, конницю Ізраїля. Кличемо Твої знамення, чудеса.
наповни Дух Святий,
Алілуя! Алілуя! Слава Тобі! Слава Тобі!
палаючим вогнем.
Кличемо Твій вогонь! Кличемо Твій вогонь, проголошуємо!
Сходить твоє полум'я, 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 сходить твоя сила, ще більше, наповни Дух Святий, палаючим вогнем.
Разом!
Ми прагнемо, сходить твоє полум'я, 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 сходить твоя сила,
На всю Україну Твоє царство, Твій вогонь!
наповни Дух Святий,
Твоя сила, Твоя слава!
палаючим вогнем.
Алілуя!
Сходить твоє полум'я, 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 сходить твоя сила,
Твоє царство, Твоя сила, Твоя слава!
наповни Дух Святий,
Твоє правління, Ісусе! Твоє правління в Україні!
палаючим вогнем.
Твоє правління, Ісус Господь! Ісус Господь України!
Полум'я,
Алілуя!
полум'я, сходить твоя сила,
Алілуя! Ми говоримо Твої чудеса, Твої знамення, Твоя слава, Твій вогонь, Ісус, Твоїх.
повний Дух Святий, палаючим вогнем.
Гром і молнії. Алілуя! Блискавки з неба. Слава Тобі! Слава Тобі! Слава Тобі на нашій землі! Слава Тобі! Грядет Господь, и не в безмолвии. Грядет Господь в Украину, и не в безмолвии. Не в безмолвии. Аллилуйя! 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 Лише на Тебе наша надія, лише на Тебе очі наші.
Не на царів, не на князів. Алілуя! Алілуя! Господь Саваоф, Бог армій небесних, Бог армій небесних, Господь сил, Бог Якова з нами, Бог поміч наша, визволитель наш. Алілуя! Слава Тобі! Слава Тобі! Слава Тобі!
Аллилуйя. Господь, ми благодарні Тобі. Ми вдячні Тобі, Ісус, що Ти чуєш нас. Ми вдячні Тобі, Ісус, що Ти бачиш. І Ти сьогодні, Господь, дієш, Господь, могутньо. Ти сьогодні дієш, Господь. Ти сьогодні, Господь, є наш помічник. Ти сьогодні є наше спасіння, Господь, наше звільнення, Господь. Ти сьогодні все для кожного з нас. Ми вдячні Тобі, Ісус, що Ти запалюєш нас, що Ти показуєш нам, Господь, щоб ми починали діяти, Господь, що Ти кажеш, що все найкраще ще попереду. Ми вдячні Тобі, Ісус. Халилуя. Кема рабашіндара кедара басиндара коломешіндара касія. І ми молимо Тебе, Господь. Молимо Тебе, Ісус, щоб Ти ще більше виливався, щоб Ти ще більше діяв, щоб Ти ще більше, Господь, наповнював, Господь, ще більше, Господь, відкривався, Господь, ще більше, Господь. Господь, шима рабікінда лабашінда рабікетуру масанда рабікела бакандуру бікасія. Ліма рабікеси, шима рабікесин чура камасія. Ліма кандуру бікеси. Господь, все, що ми можемо прийти до Тебе. І Ти сказав в своєму слові, Господь, приходьте до мене, приходьте. І Ти чуєш, Ти відповідаєш, Господь, Ти дієш, Господь, тому що Ти могутній Бог, тому що Ти милостивий Бог, тому що Ти самий найкращий Господь. І Ти даєш перемогу, Ти даєш спасіння, Ти даєш благословіння, Ти, Господь, даєш звільнення, Господь. Все в Тобі, Господь, все від Тебе і все до Тебе, Господь. Халилуя. І ми, Господь, як ізраїльський народ, Господь, який уповав на Тебе, Господь, в ті часи, коли, Господь, все казалось, що все, вони будуть знищені. І Ти, Господь, допомагав їм, Ти, Господь, виходив, Господь, Ти звільняв, Господь, Ти благословляв їх, Господь. І ми також зараз просимо Тебе, Господь, допоможи, Господь, допоможи, Господь, допоможи, Господь, нашій країні, допоможи в цей скрутний, Господь, в цей безвихідний час, Господь, коли, Господь, всі відвернулися, Господь, коли всі, Господь, Все каже, що все, Господь. Допоможи, Господь. Вийди, Господь, прослав своє імення, Господь. Покажи, Господь, що Ти могутній, що для Тебе немає нічого неможливого, Господь. Щоби Твої діти, щоби всі народи побачили, що Ти є Господь, і що Ти захищаєш тих, хто уповає на Тебе, Господь. Ми вдячні Тобі за те, що Ти почув сьогодні кожного з нас. Ти побачив наші серця, Ти відповідаєш, Господь, на наші молитви, Господь, і Ти могутньо дієш сьогодні, Господь. Не завтра, сьогодні, Господь, діє. Сьогодні день спасіння, сьогодні, Господь, діє, сьогодні звільнення, сьогодні благословіння. Не завтра, сьогодні Господь благословляє нашу країну. Сьогодні Господь звільняє від всякої темряви. Сьогодні ми кажемо, сьогодні день спасіння в ім'я Ісуса Христа для нашої країни. Сьогодні день спасіння в ім'я Ісуса. Сьогодні переломний момент. Сьогодні слава Божа буде явна в ім'я Ісуса. Ми віримо так, Господь, що сьогодні Ти, Господь, живий. Не завтра, Господь. Ми віримо, що Ти живий сьогодні, Господь, і навіки, Господь. Ти живий Бог, і Ти дієш сьогодні, Господь.